Друзі, вітаю! Значить, що? Це та матриця, про яку я вам обіцяв зняти відео. Ось такий вона має вигляд. Вона має в діаметрі 270 мм. Вона до нас якою прийшла, ну, фактично, можна сказати, такою і піде, але ми її дещо переробили. Як ви бачите, тут неправильна ЗіньКоВка. Так? І як ви бачите, що тут уже є спрацювання. Ну, ось як положить. Бачите, скільки там уже? Ну, міліметрів 5-6. Так от, тут ЗіньКоВка неправильна. З цієї сторони ми поробили зіньковку, з цієї сторони буде працювати. Легше буде продавити її з цієї сторони. Питання ще одне. Навіщо сверлити лишні отвори, по яких ролики не ходять? Ось як ми бачимо, внутрішній ряд, ролик, ось канава. Тут ролик не бере цього ряду. І тут не бере фактично одного ряду. Навіщо їх сверлить? Я не розумію. Це тільки трата часу, трата сверл, трата заробітної плати на цю сверловку, трата електроенергії. Все трата. Точно таку саму матрицю, але з дещо меншою вироботкою я вже переробив. Вона вже працює. Це вже друга, яка прийшла до мене. Фірменна матриця. Все працює. Все good. А суть в чому? Неправильна ЗіньКоВка. А з цієї сторони правильна ЗіньКоВка. Буде робити. Якось так. Ця матриця фактично лежала вже в металоломі. Її хотіли викинути повністю. Прислали люди матрицю, точно таку. Один к одному копія. Я її переробив. Прислали із, скажімо так, наріканнями на те, що з першого разу не формується гранула. За третім або за четвертим разом получається у них гранула. Роблять відходи зі соняшника. Після того, як я переробив попередню матрицю, гранула почала формуватися з першого разу. Якісна, добра гранула. І наслідок чого, скажімо так, впевнившись в тому, що потрачений мій труд, потрачені їхні гроші, були вони потрачені не дарма. Ось прислали оцю штучку. Тепер люди її поставлять ось цією стороною, оце вироботана сторона, вони її перевернуть. Тут правильна ЗіньКоВка. І з цієї сторони буде працювати. Підписуємося на мій канал і чекайте на нові відео.